Маленькі олімпійці зібралися на міському стадіоні. Чотири команди представляли літні пансіонати. Таким чином у Южному завершився Олімпійський тиждень. Його в Україні відзначають з шістнадцятого по двадцять третє червня.
У нас у цьому році тридцяті юбілейні Олімпійські ігри. Ми стараємось взагалі це якось, ну, підняти на масовість, щоб заохотити людей дивитися Олімпійські ігри, застосовувати дітей на все можливі. У нас в цьому році додавалось декілька заходів порівняно з прошлим, позаминулим роком, тому ми намагаємось заохотити дітей займатися спортом.
Діти мали пробігти на тридцять метрів та взяти участь в мішаній естафеті. Загальними результатами організатори задоволені. Діти продемонстрували високу фізичну підготовку. Навіть погода не вплинула на настрій маленьких спортсменів. Проте переможці визнають, готувалися до складної боротьби. Готовилась э, к тому, что будут сильные соперники, да, у тебя?
Ну да. Просто я знала, что есть, ну, вторая школа сильная и первая сильная.
Ну, я думал, что вначале будет э, у нас третье место, потом второе. Не ожидал, что первое место будет.
Угу. Обрадовался?
Да.
Но второе место тоже хорошо.
А ты как считаешь?
Я считаю, мы могли бы и лучше, но просто жара на нас так сильно повлияла. И так пошло.
Увесь етап змагань маленьких спортсменів підтримували активні вболівальники. Для призерів підготували п'єдестал. Кожен учасник естафети отримав медаль за призові місця.
Просто дети этого уровня, они очень это ценят. Вот для них главное медаль, грамота, ну вот, э, на сев- ну вот именно детки две тысячи второй год и младше. То есть для них это важнее, чем какой-то там подарок. Ну, мне кажется, дети остались довольны. Все хорошо прошло, слава богу, что все без травм у нас закончилось, потому что, видите, немножко покрытие у нас не соответствует нашим стандартам. Но все хорошо и, значит, будем продолжать в том же духе.
Наступні змагання міський центр «Спорт для всіх» проведе на честь Дня Конституції. двадцять восьмого червня відбудуться змагання з шахів та шашок серед дітей, а дорослі зійдуться у пляжному волейболі.